Бачити їх найкращі е, посмішки і очі щасливі. Тримай. Ну, можеш що-небудь? Ну, що ти любиш, наприклад?
Я, я, я люблю малювати.
Клас.
У Сумському транзитному центрі для переселенців громадської організації «Плурітон» відкрили оновлену дитячу кімнату. Ініціативу запровадили спільно з міжнародною організацією Save the Children. Тут для дітей, що виїхали з небезпечних місць, організовуватимуть майстер-класи, розважальні і навчальні заходи. У день відкриття, який приурочили до Міжнародного дня дитини, евакуйованим дітям розповіли про права і обов'язки, провели майстер-клас і організували руханку під музику.
Переїхали десь ми в березні місяці, так як почалися масовані обстріли кабами, тому змушені були покинути дім. В Сумах ми на дистанційному навчанні в школі, другий клас, в Краснопільському ліцеї номер один. Це вирішили завітати сюди, на захід, в центр. Я думаю, їй сподобається, будемо надалі відвідувати.
Дуже красиво.
А що саме більше сподобалось?
Сподобалось дуже свічки. Ми робили свічки, руханку, фоткалися.
Інна переїхала до обласного центру з прикордонної громади. Вона вчителька, зараз продовжує працювати з дітьми онлайн. На відкриття дитячого простору привела кількох своїх учнів.
Я переїхала ще в минулому році, тому що зруйнований був будинок, а решта вже наших односельців та дітей з батьками переїхали вимушено, тому що почалися активні дії на території нашої громади, ну і неможливо перебувати в спокійному стані на території. Діти часто відвідують цей, цю громадську організацію, дуже часто запрошують нас. Ми є приєднані до їхнього телеграм-каналу, слідкуємо за новинами, реєструємось постійно на їхні заходи. Дітям цікаво, вони спілкуються, тому що, ну, в, на жаль, в даній ситуації вони потребують цього спілкування. І мені здається, неважливо, чим їх зацікавлюють тут. Головне, що живе спілкування – це об'єднує діток. Я б сама в такій кімнаті і навчалась, і гралася, тому що це дуже цікаво. Ну, заходиш як ніби в ліс, бо ми бачимо і дерево, і навіть на вікна зробили таку красу, щоб діти не бачили отих сірих, похмурих хмар і наших днів, на жаль, зараз таких.
Раніше заходи для дітей в транзитному центрі організовували в цій кімнаті, тепер вона використовуватиметься як додаткова.
У нас є дерево, воно частково натуральне. Ми дуже підходили до кожної деталі творчо та з такою, знаєте, з натхненням. І це дерево, і от вся ця картина, яка теж це повністю ручна робота, і дерево теж оздоблювалось вручну.
Було створено, знаєте, для того, щоб тут діти могли себе відчути в такій казковій атмосфері. Дерево, воно є символом заземлення. Тобто це для дітей, і от, наприклад, всі елементи, які тут присутні, вони сприяють тому, щоб дитина могла не тільки просто тут якось цікаво провести час, да, а ще й заспокоїтись.
З дитячої кімнати є вихід напряму в найпростіше укриття, розповіла Катерина Арісой.
Цей простір був створений для дітей, для підлітків, які відвідують його щодня. І з ними наші професійні фасилітатори проводять різноманітні заходи з дуже цікавими програмами, такі як тілесно орієнтовані програми, програми, які націлені на відновлення та покращення психоемоційного стану дітей.
Голова громадської організації «Плурітон» розповіла, завдяки підтримці Save the Children також мають мобільні команди, що виїжджають в громади Сумщини до дітей із вразливих категорій. Загалом майже півтисячі дітей відвідали заходи в громадській організації «Плурітон». Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.